Чорною видалася минула неділя для Харківщини через ворожі обстріли. Двома іскандерами рашисти вдарили по базі відпочинку в передмісті Харкова, де відпочивали цивільні. Це був подвійний обстріл. Шестеро людей загинуло та щонайменше двадцять семеро постраждало. Серед потерпілих і співробітники критичних служб, які прибули на місце трагедії після першого прильоту.
Вчора людожери з Російської Федерації били по мирним мешканцям з авіації, реактивних систем залпового вогню, завдавали артилерійських та мінометних ударів, обстрілювали іскандерами. Постраждали десятки цивільних людей, з яких одинадцять загинули, сорок одна людина поранена, у тому числі дитина. Ворог зруйнував домашні оселі, базу відпочинку, кінотеатр, кладовище, дитячу залізницю.
Протягом доби з дев'ятнадцятого по двадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року рятувальники Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. З тридцяти п'яти оперативних виїздів надзвичайників п'ять пов'язані з перевіркою після обстрілів. Із двадцяти однієї пожежі дві сталися через обстріли.
Протягом доби ворожі війська спричинили дві пожежі в Ізюмському районі. Усі вони оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. Мешканцям міста Ізюм рятувальники доставили дві тонни технічної води. Рятувальники, поліцейські та представники місцевих громад продовжили проводити евакуацію населення з прикордонних населених пунктів. У проміжних евакопунктах працювали психологи Де Ес Ен Ес. Від початку активних дій ворога з населених пунктів евакуйовано понад десять тисяч п'ятсот сімдесят три жителі, з них вісімсот дванадцять дітей та двісті п'ятдесят три маломобільних особи.
Тим часом на Харківщині Збройні сили України та підрозділи не дають ворогу прорватися вглиб країни, завдаючи значних втрат військам Російської Федерації довкола Харкова.
На Харківському напрямку з початку доби відбулося одинадцять бойових зіткнень. Окупанти завдавали авіаудари та не полишали спроб прорвати нашу оборону біля Вовчанська, Стариці, Липців та Зеленого. У відповідь українські воїни завдали загарбникам відчутних втрат, інформація про які уточнюється. На Куп'янському напрямку кількість бойових зіткнень за добу склала дванадцять. Сили оборони успішно відбили атаки ворога в районах населених пунктів Синьківка, Іванівка, Берестове.
Американський інститут вивчення війни не знайшов підтвердження просування ворога в бік Липців. Леся Копилюк, Дмитро Нгуен та Єгор Мікінін. Харків новини.